У Сновську 2 лютого день трауру. Напередодні ворог обстріляв прикордонне село Єліне. Загинули чотири людини: двоє чоловіків та двоє жінок. Усі вони цивільні і мешкали у селі. Під час обстрілу ховалися у погребі. Загалом терористами було випущено близько двох десятків 120 мм мін. Імена та прізвища загиблих людей оприлюднили на сайті міської ради Сновська.
На окраїні села хата, у дворі погріб. Люди заховалися в погріб. Чоловік, який був у дворі, стояв поруч, там курив, він поранений. Ті, що заховалися в погріб, там пряме влучення. Снаряд пронизав перекриття погріба і всередині розірвався. Четверо людей було там, тому без шансів. В таких випадках і начебто й потрібно робити було. Сховалися в погріб, але, на жаль, прошило дахи.
Пошкодили два приватних будинки, дві господарських будівлі. На території відповідного населеного пункту органам місцевого самоврядування організовано опитування населення та евакуація в більш безпечну частину нашого району. Вчорашня атака в черговий раз показала терористичний характер дій росіян. Хочу висловити слова співчуття рідним загиблих.
Єдиний, хто вижив, зараз у лікарні. Його стан середньої тяжкості. Життю чоловіка нічого не загрожує.
Стан середньої важкості, мінно-вибухова травма, осколкове поранення правої половини тіла. Нікуди ми не будемо переправляти його. По-перше, він відмовляється, а по-друге, я думаю, що ми можемо надати йому допомогу на своєму рівні. Людина знала, що в нього загинула сім'я, і він рветься додому, бо завтра, я так розумію, там похорони, мабуть.
Після обстрілу села половина населення виїхала самостійно або була евакуйована. Досі залишилося ще до півсотні мешканців, переважно люди похилого віку.